Прогноз погоди в Україні від каналу ПАРАСОЛЯ з 1 по 3 листопада. В п'ятницю 1 листопада погоду визначатиме улоговина циклону та зона теплого фронту. Хмарно з проясненнями, без суттєвих опадів. Вітер західної чверті 9 пориви 14 метрів за секунду. Вдень часом місцями пориви до 20 метрів за секунду. Температура повітря вночі на заході, півночі, центрі та півдні країни плюс 5, плюс 10, на сході 0, плюс 5. Вдень температура повітря на заході, на Закарпатті плюс 9-14, на решті територій західних областей від 13 до 20 градусів тепла. На півночі вдень плюс 10-15, в центрі плюс 11-17, на півдні плюс 14-19 і на сході плюс 10-14. В суботу, 2 листопада, погоду по всій території України визначатиме зона холодного арктичного фронту. З північного сходу очікується поступове надходження арктичної холодної повітряної маси. Хмарно з проясненнями. Вітер переважно північно-західний 9 пориви 14 метрів за секунду. Вдень часом місцями пориви до 20 метрів за секунду. У другій половині ночі дощ очікується в північно-західних областях, на півночі та північному сході. Вранці та вдень по всій території України часто місцями короткочасні дощі. Температура повітря вночі по країні від 8 до 13 тепла, вдень на заході плюс 8-12, на Закарпатті до плюс 14, на півночі плюс 7 плюс 10, в центрі плюс 10-15, на півдні плюс 13-19 і на сході плюс 10-15. В неділю 3 листопада погоду на правобережжі визначатиме гребінь антициклону, на лівобережжі тил циклону. Вітер вдень північно-західний 7 пориви 14 метрів за секунду. Мінлива хмарність, на правобережжі без опадів. На лівобережжі вранці на Сумщині, Полтавщині, Харківщині, сході Кіровоградщини та на Дніпропетровщині часто місцями слабкий сніг, місцями мокрий сніг. На Дніпропетровщині з переходом в дощ. Вдень мокрий сніг очікується на сході країни. Температура повітря вночі на заході 0-3, на півночі від 1 градусу морозу до 2 градусів тепла, в центрі 0 плюс 2, на півдні плюс 1 плюс 5 і на сході 0 плюс 3. Температура повітря вдень на заході плюс 4 плюс 8, на півночі плюс 3 плюс 6, в центрі плюс 5 плюс 8, на півдні плюс 6 плюс 10 і на сході плюс 3 плюс 7.